Дизель шоу.
Добрий вечір, друзі! Це Дизель шоу, ювілейні концерти, присвячені десятиріччю Дизель шоу. Ми раді вас вітати. І сьогодні розпочнемо з теми домашніх улюбленців. Підніміть, будь ласка, руки ті, в кого вдома є тваринка. Ну, не знаю, яка. Собачка, кішка, хомячок. Можливо, щось екзотичне. Нічого собі. Ні, те, що не рахується, одразу вам хочу сказати, ні. А тепер залиште руки ті, в кого тваринка зараз вдома сама. Ви коли-небудь замислювалися, що роблять ваші улюбленці, коли залишаються самі? Давайте уявимо разом. Тваринка може покликати друзів і влаштувати вечірку. Або запросити свою подружку і зробити для неї романтик. Деякі улюбленці беруть приклад зі своїх господарів та проводять час ось так. Дехто регулярно перевіряє, що ж там смачного господарі заховали в холодильник. Але, як то кажуть, не хлібом єдиним. Тваринка може цілий день просто дивитись телевізор. Боже, як це схоже на мене, а? Або вирішить розслабитись і прийме ванну. Є тваринки, які регулярно допомагають господарям і беруться за хатні справи. Миють посуд або прибирають, можуть навіть приготувати вечерю для свого господаря. От якщо ваш улюбленець зустрічає вас з таким поглядом, або ж зустрічає вас ось так, нічого гарного чекати точно не варто. Він або перевіряв, чи добре ви поклеїли шпалери, або ж дивився, з чого зроблені ваші крісла.
Дизель шоу.